Цифровий меморіал пам'яті відкрили в Коломиї. Його встановили на знак подяки та шани нашим краянам, героям, які віддали своє життя за волю і незалежність України.
На площі біля ратуші зібралася громада Коломиї. Родини загиблих на війні прийшли на панахиду, присвячену нашим краянам, які віддали своє життя за Україну. Тепер інформацію про них можна буде переглядати на цифровому меморіалі. Нагадаємо, напередодні сім'ї наших героїв спілкувалися з владою, де, власне, висловлювали свої пропозиції щодо встановлення цього пам'ятного знаку.
Дуже приємно, що наша влада постаралася для наших захисників такий меморіальну таку дошку в пам'ять про наших героїв. Дуже, ну, в такий час, тяжкий в час війни, це дуже допомагає нам триматися і щоб наші сини знали, що ми про них пам'ятаємо. Герої не вмирають.
Дуже гарно, можеш і почитати все, і всіх тут, ну, поважали всіх, думку всіх і всіх героїв. Я задоволена, що місто для нас зробило такі, що ми можемо підійти в будь-який час, навіть і діти, молодь можуть це бачити. Прикро, що тут є мій син.
Про встановлення цифрового меморіалу в Коломиї думали вже давно. На площі біля ратуші є світлини Героїв Небесної Сотні та Небесної гвардії, але з того часу загиблих більшає. І тепер їхні світлини та коротка інформація будуть, власне, на цьому меморіалі.
Це місце пам'ятне тим, що тут була перша розміщена Небесна Сотня. Вона, отой пам'ятний знак, він так і стоїть дотепер, це тимчасовий тоді було, що ми знали, що є площа героїв, яка буде площа героїв для вшанування всіх героїв України, всіх поколінь. Тобто це є таке тимчасове місце. Але коли з початком російської агресії 2014 року появився ще один пам'ятний знак Небесна Гвардія. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, на жаль, більше 150 вже є загиблих у нашій громаді. І ми розуміли, що ми, кожна родина, кожна мама хоче, щоб її ім'я, її сина, чи внука, чи чоловіка, чи дочки було вшановані. Тому така форма не вміщала. Тому досягнення техніки дозволяють робити отакий меморіал електронний. І саме тут буде не тільки вже фотографія, коротка інформація, тут може бути і відео, і різні моменти. Це буде вже мати багатофункціональну таку роль. Виникло на зустрічі з родинами загиблих. Тобто стояло питання, як вшанувати. Ми вшановували на бікбордах, на сітілайтах, але кажу, це є обмежений ресурс. Тому тут можна в одному місці одночасно може бути вся інформація. Наприклад, що кілька секунд, що кілька хвилин, круглодобово, воно постійно буде подавати цю інформацію.
Духовенство провело панахиду за нашими загиблими героями та молились про якнайшвидший мир в Україні.